В Ужгороді стартував триденний всеукраїнський форум міської мобільності. Тут говоритимуть про інновації в розвитку транспорту в умовах воєнного стану, енергетичних викликів і фінансової невизначеності. Міський голова Богдан Андріїв наголосив, для Ужгорода питання доступності та безбар'єрності завжди було пріоритетним.
Зараз проходять роботи по пониженню бордюрних зон для того, щоб наші громадяни, які користуються інвалідними візочками, могли безперешкодно пересуватися по місту на зупинках, в громадському транспорті. Ще раз хочу наголосити, до всіх адміністративних приміщень, до лікарень, до закладів громадського харчування, театрів. Всюди повинні бути ці можливості заїхати на візочку нашим громадам. Цим ми зараз працюємо. Ці речі, що ми робимо в місті, ці от пониження, ці безбар'єрні, це ми все робимо за кошти міського бюджету.
Будувати нову країну за новими європейськими стандартами – одне з важливих завдань держави, заявив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач.
Сьогодні так само в Європі є тиждень міської мобільності, і ми фактично стаємо вже частиною європейської сім'ї і працюємо разом з ними, щоб створювати наші міста такі, як в Європі. Але коли ми говоримо про інфраструктуру міст, у нас на сьогодні, звісно, крім великих викликів, є і великі можливості. І ця можливість – це збудувати наші міста і спланувати наші міста з новою перспективою.
Такий форум в Україні проводять вже втретє. Організатори цьогорічного – Ужгородська і Львівська міські ради, Інститут міста, комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт» та мережа «CIVINET Україна».
CIVINET, коли створювався саме організацією Civitas від Європейського Союзу, мав на увазі таку платформу для обміну досвіду, нетворкінгу, спілкування саме для професіоналів в сфері транспорту і мобільності, для керівників департаментів, транспортних компаній, комунальних підприємств, виробників і бізнесів, які хочуть покращувати міську мобільність, міську логістику, доступність, інклюзію. І ми якраз і є цією платформою, ми об'єднуємо таких експертів між собою, ми знайомимо їх.
У програмі форуму два практичні воркшопи. Один із них проведуть на площі Театральній.
У нас завтра буде проходити воркшоп по площі Театральній, де разом з департаментом архітектури міської ради Ужгорода ми будемо, можна сказати, реанімувати простір площі Театральної. І впродовж 2 днів усі учасники з України і за кордону будуть ділитися своїм натхненням, досвідом і практичними рішеннями, як ми можемо справді змінити цю площу вже впродовж наступного року. І також завтра буде дуже класна воркшоп від International Transport Forum. До нас приїжджає експерт з Канади, який буде розповідати про унікальну платформу транспортного моделювання, яка зараз дуже є дорогою в Україні, але вони надають єдину безкоштовну платформу.
Форум зібрав понад 200 учасників – експертів, представників уряду, бізнесу, громадських організацій, органів місцевого самоврядування та міжнародних партнерів, аби разом виробити бачення мобільності майбутнього для України.
На третій день форуму я буду приймати безпосередню участь у дискусійній панелі щодо впровадження мобільних технологій, впровадження взагалі технологій в проекти, в міста, як це впливає на розвиток міста. Крім того, ми будемо говорити з нашою презентацією безпосередньо про те, як важливо інтегрувати вже сьогодні інклюзивні мобільні рішення в майбутніх проектах, щоб ми завтра не перероблювали якісь моменти, а одразу це все враховували.
Долучився до форуму й військовослужбовець Олексій Любецький.
Я як і ветеран, і діючий військовослужбовець, і член громади разом з побратимами та активними представниками громади ми відроджуємо Ужгородську міську залізницю, те, що в минулому Ужгородська дитяча залізниця. Тож ті напрацювання, ті думки, виступи, вони, звісно, цікаві для кращого розуміння стратегії розвитку в цьому напрямку.
Учасники форуму протягом 3 днів у різних форматах обговорюватимуть теми доступності транспорту, безпеки руху, розвитку велоінфраструктури та мікромобільності, адаптації транспортних систем до умов війни. Йтиметься й про інклюзивне таксі, спеціальні маршрути для людей з інвалідністю, а також про реальний досвід і виклики, з якими щодня стикаються люди на кріслах колісних.
Дуже багато ветеранів повернеться з фронту, і міська влада, органи державної влади мають забезпечити все, щоб інтегрувати людей. Зараз місто має 46 автобусів. Це як електрони, якими ми користуємося, так і автобуси, які передані як гуманітарна допомога місту, які пристосовані до людей з інвалідністю, з усіма вимогами європейськими стандартами.
В межах форуму також передбачена виставка електротранспорту за участі провідних українських виробників та компаній-лідерів ринку.